Всіх вітаю, Лена Храмцова і Цікава німецька. Є два слова, які ми використовуємо декілька разів на день, але я вважаю, що ми і навіть не розуміємо відтінки і саме важливість їх значення. Перше слово – це Entschuldigung, і друге слово – це tut mir leid. Коли ми говоримо Entschuldigung, наприклад, ви хотіли б десь пройти і кажете Entschuldigung, kann ich bitte vor? На касі ви хотіли б десь пройти, або ви когось там зачепили, кажете Entschuldigung. І слово Es tut mir leid, мені шкода. Тобто тоді ви вибачаєтесь, а тут ви кажете мені шкода. Наприклад, ach, es tut mir leid, ich bin heute spät. Або ви кажете мені шкода, я тебе образив. В чому взагалі нюанс? Якщо говорити з точки зору психології, то фраза tut mir leid означає вам шкода. Ви говорите про свої почуття і саме ви вирішуєте. Коли ви кажете Entschuldigung, ви даєте іншій людині, яка стоїть напроти вас, можливість, як то кажуть, Zepter in der Hand, чи вибачити вас, чи не вибачити вас. І коли ви кажете Entschuldigung, це означає, та людина приймає рішення, чи буде вона над вами мати владу, чи не буде, а ви не маєте права. Наприклад, давайте поговоримо про колишніх чоловіків. Я думаю, в кожного є один, два, хтось має щастя, має три. Коли ваш чоловік каже, ви винні, там, ти зруйнувала мені життя, ти така погана. Що ви можете сказати? Ви можете сказати, мені шкода. Es tut mir leid. Коли ви кажете Entschuldigung, ви даєте право йому, чи вас прощати, чи ні. Як ми всі знаємо, що Бог простить, єдиний, хто нас може прощати. Тому використовуйте слова правильно і говоріть завжди про ваші почуття, слухайте себе. Гарного вам дня!